Вітаю! В цьому відео розглянемо, як за допомогою випадаючого списку виводити не лише текст, який нам потрібний, наприклад, але й водночас і картинку. Перш за все, я оцей стовбець собі посуну трошки на бік, щоб він мені не мішав, а оце я використаю як айдішник. Ну, через то я напишу сюди ай ді, це нам буде в пригоді. Колір тут абсолютно неважливий. Далі. Нам потрібно зробити так, щоб кожна з тих клітинок мала імена. Не бі три, наприклад, це би було, а круговий фрактал, припустимо, так? Але є один нюанс. Ми не можемо встановити м, слово з пропуском. Тому пропуски, там, дужки, зірочки і тому подібне треба забирати. В даному випадку мені потрібно забрати пропуск. Тому я пишу сюди дорівнює substitute, далі свій текст, один пропуск в лапках і потім без пропуску. Все. Ну і так до кінця пробиваю. Як бачимо, мені забралось. Можливо, ще оця одиничка може мішати, але ми це зараз побачимо. Наступне я обираю два стовпчики, які мені потрібні. І о, переходжу в формули, створити з виділеного. І мені потрібно казати, що з чого. В даному випадку стовпці справа добре, окей. Подивимося, чи я правильно зробив. Я зараз переключаюся якраз на цю клітинку і бачу, що в мене тут є якась назва. Це якраз цей іменований діапазон. І який я включу з них, та картинка мені появиться. Це буде мені в пригоді. Далі. Припустимо, я хочу це все виводити десь собі на аркуші. Ну, нехай тут буде в мене якийсь аркуш. Ну, якийсь такий. Далі. Тут всередині в мене буде input, який буде виводити ніби значення. Текстове поле от є. Ну і картинку я буду десь тут нижче просто видавати. В даному випадку нехай текстове поле мені посилається на десь ось цю клітинку, припустимо. Значить, тільки отут дорівнює оця клітинка. А ось цій клітинці я собі зроблю, або навіть цій самій випадаючий список. Дані, перевірка даних, список. Задаю джерело. Окей. Попробую щось вибрати і чи мені появиться. Як бачимо, поки що з текстом все просто, тобто звичайний список. Тут ми просто через дорівнює приєднуємо і все працює на ура. Як зробити так, щоб нашу картинку теж можна було би побачити?
Для чого цього мені потрібні якраз оці унікальні імена, що в мене збоку. Як мені їх взяти? Найпростіший спосіб — це за допомогою команди filter. Ми вже нею користувалися. Перше, це мені треба сказати, що вивести, стовбець C. Друге, звідки взяти дані. Стовбець D, коли він дорівнює моїй клітинці. Як бачимо, мені якраз дало потрібне мені слово. Далі, мені треба ще буде створити одну формулу. Диспетчер імен, створити. Назву це просто фото. Посилання буде якраз на ось цю клітинку, але мені треба її вставити в функцію indirect. Indirect – це функція для того, щоб ми могли вписати посилання. Тому я тут пишу indirect, вставляю всередину, окей, готово. Закриваю. Тепер виберу якусь одну клітинку, але зверніть увагу, не фотографію, а клітинку. Переходжу на основне. Ось тут вниз є така стрілочка і копіювати як рисунок. Ну, в даному випадку растрове зображення ОК. І десь сюди на поверх, скажімо, вставлю його, перенесу куди потрібно, нехай буде десь в мене ось тут. Тепер, як оживити цю картинку? Але один момент, про який ще мушу сказати, через контр C копіювати не можна, обов'язково копіювати як рисунок, іначе не спрацює. Пишемо просто тут дорівнює моє фото. Це той якраз діапазон, який ми створили. Так, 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 так. Видно, баганулося. Попробую написати дорівнює indirect. Можливо, десь зробив помилку або опечатку в слові. Ще раз створю. Минуле прибрав. Ще раз фото. Далі дорівнює indirect і вибираю свою клітинку. Окей. О, закриваю. І тепер ще раз пишу дорівнює фото. Як бачимо, картинка помінялась. Тепер, коли я переключаю на щось інше, мені появляється там це зображення, яке мені потрібно. Ну, це все налаштовується додатково візуально, як з звичайними фігурами можна формат фігури і там собі налаштовувати. Це вже дрібна річ. Добре, на цьому, на цьому все. Якщо вам вийшло, то супер, якщо ні, то говоріть або там пишіть. Дякую за увагу.